Усік легенда! Моїх п'ять причин чому. Якщо почати з кінця, у Усіка неперевершена любительська кар'єра у боксі. Чемпіон Європи, чемпіон світу, олімпійський чемпіон. Краще бути просто не може. Сильніша опозиція, реально, вже в професійному е, е, там був е, Гловацький, Хантер, Хук, е, потім е, Брієдіс, е, Гасієв, Белью, Чісора, е, Джошуа, Дюбуа і наостанок Ф'юрі. Також варто зазначити, що більшість із них, е, так як і Ф'юрі, до зустрічі з Усіком не мали поразок. Третє, я вважаю, це важливий фактор, те, що Усік багатьох переміг на їхньому полі, тобто вдома у цих спортсменів. Гловацького в Польщі, Хантера в Німеччині, Брієдіса в С Ш А, Хука в Латвії, а потім саме круте Белью, Чісору і Джошуа в Великобританії. Отак от. Друге, це титули. Усік став е, непереможним чемпіоном у двох весових категоріях крузервейт та супертяжі з рекордом двадцять два нуль. До того ж, в професіоналах він жодного разу не опинявся у нокдауні, не дивлячись на те, що він впав на підлогу в матчі з Дюбуа, коли той вдарив його нижче пояса. двадцять два нуль, абсолютний чемпіон, нуль нокдаунів. Як вам таке? І, як на мене, найважливіше те, що Усік відомий у світі не тільки як великий боксер, але й як справжній православний християнин, який слідує законам Божим, та його віра приводить його до досягнення його мети. За багатьох боксерів в світі вболівають, а за Усіка ще й моляться. Слава Богу за все. Слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава!